Меня зовут Олег. Вы, я помню, снимались для Playboy, делали фотосессию. Это было давно.
Єдину дитину вже вивели, бачу, там після повторення.
Ну, только в России, думаю, Playboy считается страшной порнографией. Вот, вопрос такой. Если бы вам сейчас предложили сняться для Playboy, вот, прошло много лет, вы изменились как творческая личность.
Ну, немного.
Ну, относительно все-таки, как творческая личность, у вас прошел какой-то процесс. Вы бы сейчас снялись?
Знялась би. Для мене завжди є хорошим прикладом Софі Лорен, по-моєму, чи в 64, чи в скільки вона знялась. Ну, тобто це все прийняття краси людського тіла. Я люблю людське тіло, мені не важливо, розумієте, я проти диктатури того, що це там тільки 18 років, там до 25 це окей, як, на жаль, диктує глянець. Мені подобається, як виглядають люди в будь-якому віці. Для мене суперсекс-символ – це Омара Портуондо. Я була на її концерті, коли їй було 84 роки. Це був, ну, якийсь такий вогонь. Це вже інша справа. Це справа кожної жінки, хоче вона допускати там художника. Ну, мені важливо, щоб фотограф був художником, перш за все, до якось там, ну, певну там якусь зону комфорту вона може мати чи ні. Я себе комфортно почуваю в власному тілі, я не бачу пов'язаних з цим проблем. Ну, тобто, там в мене немає якихось моральних, там, релігійних чи якихось етичних перепон, щоб це робити. Тобто я спокійно до такого ставлюся.
Спасибо.
Дякую.